Капеланське благословіння на двадцять восьме грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як після того, як е, мудреці зі Сходу поклали свої дари перед маленьким дитятком Ісусом, прийшла у вісні звістка до Йосипа, щоб він йшов до Єгипету, щоб збулося Писання, що буде покликаний з Єгипту. І прознав про це Ірод, що мудреці пішли, і серце його запалало гнівом і злобою, і він наказав побивати всіх немовляток до двох років. І теж збулося Писання, що був плач по землі, плаче Рахіль, і немає де втішитися, бо немає його дій діточок. І після того, як пройшов час, помер Ірод, і вві сну знову прийшов ангел до Йосипа і сказав: повертайся в, в Ізраїль, бо немає тих людей, хто хотів би вби-, ну, забажав смерті маляткові. І вони повернулися, але правив син Ірода Архелай, і тоді і теж застережений був Йосип, щоб він туди не повертався, і вони пішли в краї Галилейські, в місто Назарет, щоб теж збулося Писання, що Назарянином назветься. Бачите, немовлятко зростає ще за чоловічими всіма мірками, немає свідомості, а події відбуваються навколо нього і збувається пророцтво. Нібито відбувається таким чином, що ну, воно так має бути.
Збуваються таким чином, що не можна запланувати. Я теж раніше думав над пророцтвами. Чому так? Як так? Вони можуть збуватися. Невже хтось, знаєте, підлаштовує спеціально, щоб оце, щоб збулося, ото збулося, інше збулося. Я відкинув цю свою ідею. Я подумав, що коли святість, святість йде своїм шляхом, то навпаки обставини притягуються. Саме по собі. Ну, якщо можна так назвати, це я так своїми словами хочу свій образ вам передати. Вони самі здійснюються, а не хто їх, не, не, не якась, а не хтось їх, знаєте, своєю розумом, дивлячись у ці книжки записані, починає виконувати. Навпаки, вони самі виконуються. І чому це, як це, я не знаю. Повідомити не можу. Але навколо Ісуса вони здійснюються. Ще маленького, який ще не став на проповідь, який не проявив свою мудрість і силу, а був немічним, був тихим, був невідомим. І, напевно, так завжди і повинно бути, що навколо тихої святості завжди відбувається пророцтво, які не порушуються. Завжди ця святість є такою, якою не можна вбити. Вона обійде випробовування, небезпеки. Бо вона сама по собі – це життя. І життя живе само в своїй силі, в своїй святості, в своїй чеснотах. Я сьогодні нічого не стверджую. Просто намагаюся роздивитися ті пророцтва, які збувалися над маленьким Ісусом. Коли він зрос, коли він народився, робив перші кроки, коли він маленьким зростав.
Але це все одно таємниця для мене. Але ця таємниця не, мене не бентежить, не збентежує, не зводить з дороги. Може, я і не покликаний, щоб все взнати, або багато чого взнати. Я просто можу подивитися про те, що Ісус народився, прийшов в світ, світ, і, як написано в пророцтві, щоб спасти світ від гріха. Я сьогодні є частиною гріха. І моє серце бажає, щоб цей гріх, який в мені, ну, цей гріх, який в мене був спас, ну, був знищений, і я спасся приходом Ісуса. Щоб Він мене спас від мого гріха. Я приймаю це, я чекаю цього. Я йду цією дорогою, щоб це сталося. Напевно, ці слова, цими словами я буду сьогодні ну, ділюся з вами, саме такими словами, які не мають впевненості, не мають знаків оклику, не мають повчання, а є таке, знаєте, придання невпевненості. І ця невпевненість є, напевно, правдивою. А правдивість є тою дорогою, яку Господь приймає. Бо не в мені правда, а в ньому. Не в мені сила, а в ньому. Я можу тільки доєднатися до тої правди і сили, яка є у нього. А він, до речі, не проти цього. Він це приймає мене саме немічним, в свою силу і в свою правду. Амінь.